Економія раз, енергонезалежність два і екологічність врешті-решт три. Тому що чистіше, ніж сонячна енергія, мабуть, нема на сьогоднішній день жодних видів енергії.
Керівник Базису Андрій Склярець демонструє знімальній групі «Часу Чернігівського» нову сонячну електростанцію, яку встановили на даху підприємства минулого року. Енергію використовують на власні потреби для забезпечення роботи енергозатратного виробництва. Нині за добу станція виробляє близько п'ятисот кіловат. Це половина від загального добового споживання підприємства.
Весь дах спочатку ми планували услати панелями і мали тут отримати дахову електростанцію потужністю сто двадцять кіловат. Але за рахунок того, що частинами обладнання йшло, зараз ми маємо вісімдесят вісім кіловат потужностей. Хочу звернути, акцентувати увагу, що ця станція, власне, для власного споживання, а не для продажу в мережу. Якби ви бачили для продажу в мережу, дванадцять годин п'ятдесят три хвилини – це астрономічний південь, полудень Чернігова на сьогодні. Сонце у нас на півдні буде отам дванадцять п'ятдесят три. Якби ми для мережі це робили, орієнтація була виключно на південь. У нас орієнтація, як ви бачите, половина схід, половина захід.
На купівлю сонячної системи витратили близько двох мільйонів гривень, але воно того варте, каже керівник. Якщо десять років тому про таку станцію можна було лише мріяти, враховуючи ціни та правила гри на ринку альтернативної енергетики, то зараз ситуація виглядає набагато краще. Андрій Склярець чекає, аби парламент прийняв законопроект дев'яносто одинадцять, який би не обмежував генерацію, стимулював і підтримував виробників альтернативної енергії.
На сьогоднішній день от цифри з нуля, і якщо представники бізнесу, які будуть дивитися це інтерв'ю, зацікавляться, от ці цифри з нуля виглядають наступним чином. Сонячна електростанція на сто двадцять кіловат коштує зараз при сьогоднішньому курсі вісімдесят одну з хвостиком тисяч доларів або три і один мільйон гривень. Вона виробляє за рік приблизно сто двадцять п'ять мегаватт електроенергії, що еквівалентно при сьогоднішній ціні десь нуль цілих вісім десятих мільйона. Тобто три і один мільйони вклав, нуль цілих вісім десятих мільйона можеш отримати собі. Тобто термін окупності при ціні шість двадцять — шість сорок – чотири роки.
Базис під час облоги Чернігова забезпечував продуктами медичні заклади, військових та хлібопекарів. Під час ворожих обстрілів було зруйновано одне з приміщень. Нині підприємство відновило свою роботу на довоєнний рівень. Продовжує і надалі підтримувати українських захисників. Більш того, вдалося відкрити нові виробничі потужності.
Це наш цех, який повністю виготовляє е, всі заготовки, всі напівфабрикати для нашої мережі.
А тут у нас випікаються е, заготовки для піци трьох видів. Тут у нас робиться е, пельмені, вареники, чебуреки. Тут у нас в сусідньому цеху пройдемо, потім е, виготовляються салати, десерти. Ну і налагоджена логістика три рази на добу на протязі робочого дня нашої мережі. Свіжі, тільки з пилу жару заготовочки роз'їжджаються по всій нашій мережі, по всіх наших об'єктах.
Доброго дня! Вітаємо вас в піцерії «Базис».
Попри повномасштабну війну, підприємство змогло оновити і мережу власних піцерій та асортимент продукції. За порадами стали звертатися до своїх клієнтів. Змінили і рецепт тіста улюбленої чернігівської піци.
Через інтернет-ресурси, а також всі доступні можливості комунікації, ми намагаємося чути наших гостей. І вже останні рецептури новинок, які ми тестували, а також вводили в наше меню, це саме завдяки нашим гостям, це їх побажання, це їх е, якісь, можливо, там коментарі певні. Да? Ну, я, наприклад, ну, не уявляв для себе там піцу з прошуто, да? Але зараз у нас є піца прошуто, і це саме ну, подяка нашим, на, нашим кухарам і нашим гостям за всі ці ідеї, які вони нам дають. І, знаєте, мені так здається, що зараз цей час післяокупаційний для нашого міста, він, він об'єднав всіх і на, насправді ну, дуже приємно. От, знаєте, нема бар'єру між обслуговуванням і гостем, є якась єдність, є єдиність, є, є якесь розуміння.
Війна, порушення логістичних маршрутів та багато інших економічних факторів змусили чернігівський бізнес об'єднатися. Понад вісімдесят відсотків постачальників продукції для Базису – це місцеві виробники. Від держави підприємство хоче небагато – пільгового кредитування.